Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Електричний струм у рідинах». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Як ви думаєте, чи проводить вода електричний струм? Що таке електричний струм у рідинах? Давайте подивимося зараз з вами відео спочатку.
Перед нами прозора посудина з дистильованою водою. В неї поміщені два електроди, які послідовно з'єднані з лампою, ключем та джерелом струму. Замкнемо ключ. Лампа не світиться. Це означає, що електропровідність дистильованої води занадто мала. Тепер електроди поміщені в сухій кухонній солі. Замкнемо ключ. Лампа знову не світиться. Електропровідність сухих кристалів кухонної солі також мала. Повторимо дослід із дистильованою водою. Замкнемо ключ та переконаємось, що струму, як і раніше, нема. Додамо в посудину трішки солі. Світіння лампи доводить, що розчин кухонної солі у воді має високу електропровідність. Тепер проведемо дослід з іншою речовиною. Перед вами кубики цукру. Замкнемо ключ та вкинемо в посудину спочатку один кубик цукру. Помішування паличкою допомагає швидше розчинитися цукру. Ви бачите, що лампа при цьому не світиться. Кинемо в посудину ще декілька шматочків цукру, збільшуючи концентрацію його розчину. Зараз добре видно, як цукор інтенсивно розчиняється. Однак лампа, не дивлячись на збільшення концентрації розчину, знову ж не світиться. Результат досліду свідчить про низьку електропровідність цукру у воді. Подивимось, що відбудеться, якщо в дистильовану воду додати сірчану кислоту. Лампа яскраво світиться. Розчин сірчаної кислоти у воді має високу електропровідність.
По-перше, цей дослід доводить, що підсолена вода є провідником, причому носій заряду з'являється під час розчинення солі у воді. І ще можна зробити висновок, що за допомогою подібних дослідів можна визначити, що практично усі водні розчини солей, кислот, лугів є провідниками електричного струму. Отож, ми можемо записати з вами означення, що таке електроліти. Давайте запишемо до своїх зошитах. Електроліти – це речовини, водні розчини або розплави, яких проводять електричний струм. Ще раз, електроліти, речовини, водні розчини або розплави, яких проводять електричний струм. Будь ласка, собі запишіть. Слідуюче таке проблемне питання, що відбувається в розчині електроліту, коли електричне поле відсутнє. Давайте подивимося відео. Молекули води полярна, тобто її можна уявити об'єктом видовженої форми, на кінцях якої зосереджені електричні заряди протилежних знаків. Молекули солей, кислот і лугів утворені позитивними і негативними іонами, що утримуються силами електростатичного притягування.
Розглянемо внутрішню будову електроліту, наприклад, розчин у воді кухонної солі. В його молекулі негативний заряд зміщений в сторону атому хлору, позитивний до атому натрію. В молекулах води різноіменні заряди також зміщені до різних кінців. Атоми в молекулі хлориду натрію коливаються, різноіменні кінці молекул води та хлориду натрію взаємно притягуються, і це разом з тепловим рухом призводить до розщеплення молекули хлориду натрію на йони. Розщеплення молекул на йони у водному розчині називають електролітичною дисоціацією.
Таким чином, носіями заряду в електролітах є йони, тобто електроліти мають йонну провідність. І давайте запишемо означення. Електролітична дисоціація – це розщеплення молекул та іони, це розщеплення молекул на іони, вибачте, у водному розчині або розплаві. Будь ласка, швиденько запишіть це означення. Електролітична Дисоціація – це розщеплення молекул на іони у водному розчині або розплаві. Зі збільшенням температури ступінь дисоціації зростає, а отже і збільшується концентрація позитивно і негативно заряджених іонів. У розчині може відбуватися також процес, і навпаки, це процес рекомбінації. Давайте теж запишемо це означення. Рекомбінація – це процес з'єднання іонів у нейтральні молекули. Будь ласка, собі запишіть швиденько. У нас слідуюче проблемне питання. Що відбувається, якщо в розчині електроліту створити електричне поле? Давайте подивимося відео.
Умовно будемо зображувати кулькою із впадиною позитивні йони, як такі, що втратили електрони, а кулькою з виступом негативні йони, як такі, що отримали додаткові електрони. Якщо в електроліті нема електричного поля між електродами, то йони рухаються хаотично. Різноіменні йони, зіштовхуючись, можуть з'єднуватися в молекули. Цей процес називається рекомбінацією. Утворені молекули знову дисоціюють. Коли в електроліті присутнє електричне поле, то йони завдяки своїм зарядам починають рухатись до електродів. Цей напрямлений рух йонів і є електричний струм в розчині.
І давайте запишемо, що таке електричний струм в електролітах. Пишемо: електричний струм в електролітах – це напрямлений рух позитивних і негативних іонів. Оці електроди, про які йшла мова, зверніть увагу, мають назву позитивний електрод має назву анод, ви бачите, написано, а негативний катод. Будь ласка, собі це зауважте, можете навіть записати. І ще раз, електричний струм в електролітах – це напрямлений рух позитивних і негативних іонів. Позитивні іони рухаються до негативного електрода, це зрозуміло, катода, то їх називають катіонами, мабуть, це чули з хімії. А негативні іони рухаються до позитивного електрода анода, і їх відповідно називають аніонами.
Слідуюче таке питання, чи залежить опір електролітів від температури? Давайте теж подивимося відео.
На столі лежать два електроди. Вони підключені до амперметра та джерела струму. Помістимо електроди в розчин мідного купоросу та включимо джерело струму. По колу йде струм, величина якого визначається напругою джерела та опором розчину. Запалимо спиртівку та будемо нагрівати розчин. По мірі нагрівання розчину сила струму в колі збільшується, а відповідно опір електроліту зменшується.
При нагріванні електроліту сила струму збільшується, а отже опір зменшується. Можемо зробити такий висновок. Давайте з вами подивимося відео, якщо струм проходить крізь розчин мідного купоросу, що відбудеться.
Отже, що сталося із даними електродами під час проходження струму в електроліті? Давайте подивимося відео ще.
Під дією електричного поля позитивні йони міді рухаються в напрямку катода, а негативні йони двовалентного кислотного залишку в напрямку анода. Покази амперметра говорять про виникнення в колі струму. Йони рухаються в протилежних напрямках і дуже повільно. Їх швидкість приблизно складає декілька міліметрів за хвилину. В момент зіткнення із катодом кожен йон міді забирає з нього два електрони, після чого на катоді залишається електрично нейтральний атом міді. Процеси, які відбуваються на аноді, більш складні та будуть обговорюватись на уроках хімії.
Такий процес, який ви бачили на відео, називається електроліз. Давайте запишемо означення. Електроліз – це процес виділення речовин на електродах, пов'язаних з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму. Будь ласка, обов'язково запишіть собі це означення. Що таке електроліз? Встановив кількісні співвідношення явища електролізу Майкл Фарадей. І давайте запишемо перший закон Фарадея. Маса речовини, яка виділяється на електроді, прямо пропорційна заряду, який пройшов через електроліт. Будь ласка, запишіть собі це означення. І формулу М дорівнює К на Q, де М – це маса, Q – це заряд, К – це електрохімічний еквівалент. Одиниці ви бачите кілограм на кулон. Кілограм на кулон. Швиденько, будь ласка, собі це все запишіть. Свої робочі зошити. Будь ласка, ще запишіть, що таке електрохімічний еквівалент. Електрохімічний еквівалент чисельно дорівнює масі певної речовини, яка виділяється на електроді внаслідок проходження через електроліт заряду в один кулон. І у вас є табличка в підручнику електрохімічний еквівалент різних речовин. Мідь, залізо, натрій, ну і так далі.
Так, ми переходимо до розв'язування задач. Перша задача: яка маса міді виділяється на електроді під час електролізу мідного купоросу за 10 хвилин за сили струму 2 ампери. І швиденько запишемо, що у нас є коротку умову. Дано у нас, так? 10 хвилин переводимо в систему Сі, відповідно множимо на 60, це буде 600 секунд, і у нас 2 ампери. Для міді електрохімічний еквівалент, будь ласка, подивіться в табличках 0,33 мг на кулон переводимо в систему Сі швиденько, і нам треба знайти масу. Чим будемо користуватися? Першим законом Фарадея. М дорівнює К помножити на Q. Ми знаємо, як знайти заряд через формулу сили струму I дорівнює Q поділити на T. Відповідно, Q дорівнює I помножити на T. Ну і відповідно маса буде дорівнювати електрохімічний еквівалент множимо на силу струму, множимо на <clears throat> час, на T. Все, залишилось перевірити одиниці вимірювання. Перевіряємо, у нас виходить маса в кілограмах, все добре. І підставимо числа 0,33 на 10 в мінус 6 степені помножити на 2 і помножити на 600. У нас буде 396 на 10 мінус 6 степені кілограм. Можна так залишати, можна перевести це все в міліграми. Будь ласка, обов'язково цю задачу запишіть собі до зошитів. Задача номер 2. Скільки часу тривало нікелювання, якщо у процесі електролізу на виробі осів шар нікелю масою 3,6 грам за сили струму 2 ампери? Будь ласка, швиденько записуємо умову. Ну, на слідучому слайді вона тут вгорі теж є, тому швиденько переписуємо її. Маса у нас 3,6 грама. Переводимо в систему Сі 3,6 на 10 мінус 3 степені кілограм і 2 ампери. К нікель 0,3 мг на кулон. В систему Сі переводимо 0,3 на 10 мінус 6 степені кілограм на кулон. І нам треба знайти час Т. Що будемо використовувати? Перший закон Фарадея, так? Закон електролізу. М дорівнює К і Т. Ну, знаємо, що добуток сили струму на час — це у нас якраз заряд, тобто К на Q. І відповідно з цією формулою ми можемо знайти Т. У нас маса залишиться в чисельнику, а К і піде через дорівнює в знаменник.
Перевіряємо одиниці. Бачимо, у нас секунду залишається одиниці вимірювання. Це добре, час у нас в секундах вимірюється. Залишилось підставити 3,6 на 10 мінус третій степені. Ділимо на 0,3 на 10 мінус 6 степені, помножити на 2, це в знаменнику. І у нас, відповідно, буде, отримаємо, точніше, 6 на 10 третій степені. Швиденько. І у нас тут буде третя степінь, це означає 6000, тут не 600, а 6000. Тому запишіть, будь ласка, ще один нулик. Так. Це питання, яке ми з вами пройшли. І домашнє завдання. Треба працювати параграф 37, вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті. Ну, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.